Всім привіт, мої підписники! Сьогодні буде розпаковка на 73 гривні. Копійки — це копійки. Вчора в мене було день народження, і не дивлячись на те, що все вийшло не так, як би мені хотілося, мені, ну, словом, я дуже рада, що настав такий день. І так, почнемо. Ось така мівіна. Ну, тобто нудл. Я пробувала таку саму, тільки вона була так якби, ну, <coughs> червоним розмальована, а тут розмальовано жовтим. Суп гороховий зі смаком бекону. Було по акції. І я вам зараз скажу, де то було. Такий кексик з вишнею. Чай. Ну, концентрат з журавлиною. Такий батончик злаковий з чорницею. Ну, скажімо, такий льодяник у вигляді зайця. До речі, мій улюблений колір червоний. Це так, щоб ви знали. І такі шкарпетки. Ну, та якби не шкарпетки, а, ну, вони більше вдягаються на п'яти. <laughs> Свинка. Так. Ось це я купила тут, в Аврорі. В Дрогобичі тепер є два магазини. Аврора, він нещодавно відкрився. І там є купу речей, які могли би вам би знадобитися. Наприклад, як мені ось ці шкарпетки, які були теж по акції.
От все-таки, знаєте, от заходиш ти в магазин, і ти хочеш купити тільки все необхідне. Тут дивишся, а тут знижка на щось. Ай! Та нічого не станеться, якщо я візьму. Це знижка, а знижка буває раз в житті. Ну, на щось таке масштабне. А є таке, що ти бачиш знижку на щось таке, але розумієш, що воно тобі не потрібно. Думаєш, ну та навіщо мені то? Ну, куплю наступного разу, а якщо не куплю, значить така доля, значить мені цього не потрібно. От таке саме я скажу і про батончики всілякі там, і про пубдуб, який я була показувала в попередньому десь так відео, чи там всяких різних речах. Я вам покажу речі, які я купила не сьогодні, а трошки пізніше, які були теж по нормальній ціні. Ось. Це такий напій, матча називається, то типу зелений чай чи щось таке з ваніллю та бананом. І його, типу, треба заварювати як чай. Спочатку насипати, а потім залити укропом і добре розмішати. От мені цікаво, яка на смак та мачта. Я її вже декілька разів бачила. І, до речі, я це придбала в АТБ, бо я не знаю, чи є в інших магазинах, але це таке є в АТБ. І я подивилася, що останній раз я бачила, ну, скажімо, десь так позавчора, то їх було десь 4 штуки. І я взяла, ну, так якби третю штуку з тої купки. Взагалі не розумію, що вони в тому знаходять. Печиво таке. Ну, так якби, знаєте, ну, типу, воно шоколадне, але всередині воно, ну, типу, як печиво, і всередині є арахіс. От я люблю, що коли пачка велика, і вона майже вщерть заповнена снеками. І за це дається гідна ціна. Ось таке мені більше подобається. Шкода, що таке з чипсами не роблять.
Вологі салфетки, які змивають чорнила. Дійсно змивають, я перевіряла. І звичайні вологі салфетки. І ось. Ой. І в мене тоді в понеділок був невдалий день. Ну, я просто так до слова сказала. Але я усвідомлюю, що кожен день може бути невдалий день. Ось. Дві салфетки я купила і одна подарунок. Ось це я купила в Копійці. Просто я тоді мала зайшла купити запальничку. Тому що та запальничка, що в мене є, то в ній закінчився газ. А я, як би мені не соромно було казати, я не вмію користуватися сірниками. Але рано чи пізно я навчусь, я вам обіцяю. Але поки що я буду користуватися тим, що легше, запальничкою. Не така запальничка, яка є типу, ну, типу, така запальничка, що вона має, ну, паличку словом, щоб можна було простіше запалити. Я так втомилась. Так хочу, щоб швидко то ті пасхальні свята, ну, та якби закінчилися, щоб все було добре, щоб я придбала собі новий рюкзак, тому що з тою сумкою, що тут на фоні, мені набагато тяжко ходити через те, що воно трошки мене на низ перехиляє. А я особливо такого нічого тяжкого не пихаю, не знати якої там цегли. Дай Боже. Ну, тоді на сьогодні все. Смачної вам Паски, веселого Великодня. Всім па-па!